Вітаю вас, друзі, вітаю колеги, вітаю партнери. З вами знову я, Roman Odynets, і це означає, що ми знаходимося на платформі www.odynets.top, де розглядаємо з вами питання бенчмаркінгу, ергономіки та дизайну. Бенчмаркінг – це, я нагадую зараз і кожен раз про це розповідаю, тому що доєднуються до каналу нові і нові глядачі, і тому я змушений висвітлювати ці питання. Бенчмаркінг – це зразковість, це наукова дисципліна, яку ми взяли на озброєння з тією метою, аби висвітлювати найкращий в світі рівень, якого так вже сталося, мені довелося досягти в створенні мультифункціонального простору за рахунок використання корисних моделей номер 1 і номер 2, запатентованих за моїм ім'ям у 2016-2018 роках. Створені вони за математичною моделлю Тетраміно, і їх комбінація дозволяє створювати простір з найкращими в світі показниками функціональності, ергономіки та безпеки. А от, власне, з цими конструкціями ми і працюємо. Тобто бенчмаркінг – це зразковість, це інструмент, наукова дисципліна, завдяки якій нам ми спромоглися з вами досягти таких високих рівнів топ, вийти на них. І тепер оці прикладні речі, корисні моделі у вигляді конкретних прикладних рішень практикуємо і за допомогою дизайну вже втілюємо в просторах, які, власне, належать кожному з вас на цій планеті. У нас є конструкції, готові до вживання, у нас є конструкції, які ми пропонуємо в вигляді лімітованих версій, тобто кожен рік ми додаємо щось нове. І зараз виходимо на такий шлях, на таку дорогу, на такий вказівник, який нам дозволить заглядати за обрій і вже сформувати конкретне прикладне рішення для застосунку в вигляді високого стандарту, тобто нового стандарту в меблевому предметному дизайні, це промисловий дизайн, предметний дизайн, і на цій базі створювати мультифункціональні простори в інтер'єрах, тобто це вже інтер'єрний дизайн. А шляхи використання – це Спортивно-оздоровчий напрямок, лікувально-профілактичний та, власне, побутово-розважальний, тобто у вигляді меблів. І все це ми з вами робимо в такому вигляді, аби це було зручно перевозити, переносити, перетворювати на нові і нові. І, власне, в конструкції закладено всі відомі м'які меблі у вжитку, і ми їх з вами втілили в одній моделі і в другій моделі. Тобто кожен модуль здатен заповнювати простір 24 години на добу. І от з такими рішеннями ми працюємо з вами. Для чого ми це робимо? Власне, у нас є завдання на літні канікули. Працюємо ми в межах Академії Goodwill року. Ми її вже закрили, проте ми продовжуємо працювати з цією конструкцією, тому що це завжди престиж, репутація та цінності. І у нас є мета, і ми так її оформлюємо як мету. І працюємо ми на ринку нерухомості. І для цього ми з вами взяли завдання, аби кожен охочий з гравців ринку нерухомості міг долучитися до нашої з вами співпраці і отримати інструменти для того, аби долучитись до нашого Goodwill. Goodwill – це у нас номер один в світі, те, чим ми можемо ділитися з кожним, хто працює на ринку нерухомості. А втілюється він завдяки ефекту мультифункціональності. Що це означає? От давайте розглянемо на ринку нерухомості. Ринки бувають різні. Бувають міста, селища, це за масштабуванням країни, глобальний ринок. І ви знаєте, що ми живемо в глобальному світі, і будь-яка людина в будь-якій точці нашої планети може скористатись інтернетом, зайти і промоніторити стан речей на даний момент. І всі ті пропозиції, які є в наявності на ринку, вони доступні до будь-якої людини. Далі, от це ми за рівнями. Далі, за гравцями. От є власник, так? У нього є мета, своя мета. Він хоче реалізувати. Або ще не хоче реалізувати, просто прицінюється. І є професійний гравець, ріелтор, який має створити оцю пропозицію з економічно оптимальною якістю. Тобто об'єкт або продукт описати таким чином, за смарт-технологією, аби майбутньому власнику, покупцю, орендару, Це вже рольові моделі. Тобто людина може не просто купити і змінити власника своєї особи, а може орендувати, тобто тимчасово, може просто користуватися або розглядати це як інвестицію, тобто як бізнес, і здавати в найм наступним користувачам, орендарям, таке інше. Тому оці рольові моделі на ринку ми вже з вами зафіксували. І отут у нас завдання ріелтора описати якомога більше якісних показників через властивості, через площу, через престиж, через розташування, через характеристики, через ті цінності, які об'єкт несе в собі, і донести до оцих гравців. А хто створює всі ці цінності? Це у нас архітектори, дизайнери, конструктори, розробники, будівельники, зрештою. І отут важливо пам'ятати, що є ще ми, які в просторі можемо створити мультифункціональний простір номер 1 в світі. І це суттєво змінить усі характеристики об'єкту. Саме тому ми звертаємось завжди до ріелторів і пропонуємо їм, як професійним гравцям на ринку, аби вони вступали з нами в комунікацію і от в цьому ланцюжку вставляли от той ефект, який несе собі цінності, і ми їх охоче даруємо. І окупність мультифункціонального простору, ну, це фантастика, просто дивовижна, тому що вона тут і зараз, там 2 метри квадратні, які наповнює повністю простір. Тобто, вибачаюсь, не 2 метри, а 4 квадратні метри, тому що 2 на 2, так у нас 2 на 2 – 10. А якщо його скласти, то він взагалі там займає площу 0,35 квадратних метрів, якщо скласти в куточок. Розумієте, яка цінність? І це економія на квадратних метрах. Зараз я моніторив ринок, будівельники, оздоблення, будівельні роботи, там щось до 4 тисяч доларів за квадратний метр з урахуванням об'єму. Розумієте? 4 тисячі. У нас, звісно, окупність за наш простір. Ми можемо пропонувати три пропозиції, тобто стандартне рішення, готове до відправки, потім limited edition версію і індивідуальний підхід до будь-якої деталі будь-якого компоненту в створенні. То, звісно, <laughs> ми окупаємо навіть індивідуальне рішення ну, з коефіцієнтом 2, розумієте?
І це показники номер 1 в світі, тому що це і ще до того, тут авторські речі, які мають свою душу. Розумієте? Супровід через сертифікати тощо. І це, ну, взагалі, я вже казав на цьому каналі, що це хто відмовляється з ріелторів, то є грабіжником. Злодій просто. Не проконсультувати, знаючи про нашу діяльність, не проконсультувати в правильний спосіб майбутнього власника або теперішнього власника, тому що ми у всіх вимірах працюємо, в теперішньому, майбутньому і навіть в минулому. Тому що ми в минулому створили, і воно вже готове тут і зараз. Уявляєте, да? Тобто беріть на озброєння, дізнавайтесь, переходьте за посиланнями, знайомтесь, і всі, будь-хто, будь-яка людина на цій планеті може скористатися цими пропозиціями. Я особисто відповідаю за все те, що відтворюю в своїй творчій майстерні. І викладаю це, і фіксую це, і документую це. І ви можете слідкувати онлайн за всіми процесами, які відбуваються. Тобто ми з вами від початку повномасштабного вторгнення почали всі ці процеси фіксувати і продовжуємо. І академія працює. Тобто ми от цей канал, як творча студія, працював в такому насиченому режимі від початку повномасштабного вторгнення в Україні. І, власне, я знаходжусь в Україні і працюю весь час в Україні. І це мій внесок в розвиток такого державного, навіть відтворення державного гудвілу в певному сенсі. Тож дякую за увагу, дякую, що дивитесь, дякую, що поширюєте, цікавитесь і просто за те, що ви є тут і зараз. Дякую.